Всім привіт! Вітаю на каналі Де гроші Лебовскі, і сьогодні на огляді топовий проект OpenSea. Адже поки більшість відпочиває або взагалі морально вигорів від крипти та не вірить в дропи, ми з вами будемо розумніші та будемо фармити тоді, коли всі інші це скіпають. І, як на мою думку, OpenSea – це один з головних кандидатів на прям максимально жирний дроп. Але як фармити правильно, як не злити комісії дарма і не витратити свій час? Та взагалі, чим цікавий проект? Сьогодні покажу лайфхаки, які реально працюють. Не будемо затягувати, поїхали.
Where's the money, Lebowski?
Коротко про проект. OpenSea – це один з найстаріших NFT маркетплейсів, і його вже профінансували, як бачите, такі гіганти, як Paradigm, Andreessen Horowitz. В загальному вони зібрали 425 мільйонів, що вже немало. І що найцікавіше для нас, токена досі немає, а фонди вже зайшли по немалій оцінці. Тобто дроп, по ідеї, має бути дуже хорошим, тому що є з чого роздавати гроші. Якщо переглянути їхній Twitter score, тут все в порядку, смартові підписники, проекти вже білиться дуже давно, як бачимо, доєдналися у 2017 році, взагалі ідеальний Twitter score. Ще хотів би його порівняти з проектом Blur, який також свій час роздавав дроп, і тоді виходило близько 3000 доларів на аккаунт. Проте платформа, як на мене, не дуже зручна, OpenSea набагато краще, та й інвест набагато більший, тобто для нас це набагато цікавіше. Давайте ще з вами глянемо статистику користувачів на Dune. Посилання прикріплю в опис, щоб кожен міг з вас ознайомитися. Тут не так багато людей, наприклад, як з Linea Park, який фармила буквально кожна собака. На скидку взагалі можна порахувати, скільки користувачів отримує XP та в середньому скільки буде на аккаунт. Я орієнтувався на 5 тисяч, 6 тисяч XP-шок, якщо фарм буде тривати 3 місяці, про які команда говорила у себе в Твіттері. Тобто наша задача набити більше кількість XP при менших витратах. І зараз я вам покажу, як це зробити. Переходимо на їх сайт, посилання також залишу в опис, щоб ви не натрапили на скам посилання. Тут важливо приконектити свій MetaMask або інший EVM гаманець, Солановський гаманець, у мене це Phantom, а також Abstract. Також я б рекомендував би прикріпити власний Discord та Twitter. Переходимо у вкладочку Rewards. Кожного дня тут будуть з'являтися завдання о 7 годині, і наше завдання їх виконувати. Так, отож, перейдемо до лайфхаків. Я б рекомендував би почекати дня два, щоб завдання настоялися і їх було більше, і ми могли б їх комбінувати. Як бачите, тут було завдання зі свапом в 50 доларів, а також 10 доларів. І сьогодні випало ще на 10 доларів, тобто ці три завдання ми можемо вбити, так сказати, одним пострілом і свапнути 50 доларів. І от за нам зарахується якраз три завдання. І ми залутаємо більше XP при менших витратах. По-друге, якщо, наприклад, вам треба свапнути 50, а у вас стільки немає, а, наприклад, є лише 10, свапайте по 10 доларів. Воно буде рахувати сумарно і також зарахує вам завдання. Третій лайфхак пов'язаний вже з NFT. Так само комбінуйте завдання. Іноді буває, в різних типах колекцій потрібно змінити NFT. Переходьте на те посилання і на інше, і шукайте NFT, яка є в цих двох завданнях, і купуйте її. Тим самим вам зарахує також два завдання. Також зараз розкажу, як дешевше їх мінтити. Переходите на NFT, яке вас цікавить, і тут бачите вкладочку Buy Floor, але я б не рекомендував цього робити, краще зробити через Offer. Ми нажимаємо Offer, тут нажимаємо Top Offer, і наш офер потрапляє ось сюди, і він буде ось тут зверху. Тобто, якщо хтось буде продавати, ми купимо його по більш вигідній ціні, не заплатимо додаткові комісії, і тим самим будемо робити це дешевше. Так само, коли будемо його продавати, ми не просто приймаємо офер, а лістимо його. Там буде галочка "комісія для того, хто створив цю NFT. Ми її прибираємо, і тим самим ми не будемо платити ще 5%. Тобто робимо це ще максимально дешевше. Отже, підсумки та мої очікування. Проект топовий і на хайпі. Великий інвест, сильні фонди, а головне, проект заробляє кошти. Тобто йому є з чого нам роздавати. Фарм зараз зрозумілий для звичайного користувача та буде тривати місяці 3, тому треба запастись терпінням і фармити ці XP-шки. Мої очікування щодо вартості одного XP – це 5 центів, 10 центів. Все буде залежати від того, як довго вони хочуть фармити ці XP і як вони розмиються. Я б взагалі радив би не затягувати і починати фармити прямо вже, тому що багато хто повідпадає, адже софти не всі встигають писати, комусь це просто набридає, а також це літо, багато хто просто вийшов з ринку дропів, але це дуже хороший шанс залутати нормальну касу, тому що є інвест, проект взагалі топчик. Я думаю, що має бути все доволі непогано. Також, якщо вас цікавить контент по крипті, був би радий, щоб ви підписались на мій телеграм-канал, посилання я залишу. А також був би вдячний за вподобайку та коментар під цим відео. Всім дякую.